Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з перших днів повномасштабної війни зосередив свою роботу на допомозі постраждалим, також співпрацює з військовими частинами та передає допомогу бійцям. Осторонь уваги не лишились і діти захисників, які потребували опіки в той час, коли батьки боронили країну. На літній відпочинок в табір «Артек Буковель» загалом потрапило майже тисяча волинських дітлахів з різних куточків області.
Сьогодні дуже важливо підтримувати сімей військовослужбовців, тому що ми розуміємо, що поки вони охороняють наш спокій, спокій своїх близьких, своїх родин, поки вони охороняють нашу країну, хтось так само повинен дбати і про їхні сім'ї, і про їхніх дітей. Оздоровити їх у таборі, в горах дуже важливо, і це переключить їх. Це поверне їх у те безтурботне, щасливе дитинство, якого їм так не вистачає, яке у них дуже нахабно цього року вкрали.
Аби діти дійсно відволіклись, у таборі кожної зміни організували щоразу нову тематику заїздів. Технологічна, джуманджі, космічна та спортивна зміна. Усе для того, аби діти були в активному русі та отримували максимум задоволення.
Вони постійно зайняті, вони постійно бігають, постійно десь якісь квести, естафети, конкурси, масовки, кричалки. Вони з таким захватом всім цим займаються, що сама кайфую від цього. Мені дуже подобається їх заряд, запал, і вони запалюють мене насправді. Тематика Джуманджі – це буде пригодницька, це будуть походи, це буде максимально а, гра, драйвово, кайфово, м, секрети, таємниці.
Від самого ранку і до вечора дітям організовували цікаві квести, походи в гори, спортивні розваги та багато іншого. Усе для того, аби часу на гаджети не було. Навіть під час обіднього відпочинку діти продовжували спілкуватись з новими друзями.
Як на мене, для дітей цей відпочинок є дуже ну, потрібен через те, що діти в даний час вони більше сидять вдома, дуже багато втратило своїх друзів. І дуже багато зараз дуже важко знаходити нових друзів, а Артек дає можливість знайти нових друзів і завести нові знайомства. Думала, що цього року таборів не буде через те, що почалась в країні війна і вже надії не було. Хоча я дуже люблю табори, я люблю знайомитись з друзями. Дуже вдячна за цю можливість, що я сюди приїхала. Мені дуже все подобається, дуже рада тут бути. Дуже круто, весело, атмосферно і дуже день дуже сильно насичений, дуже круті вожаті.
Головною метою благодійної місії від фонду було повернення дітей до традиційного літнього відпочинку та повернення їм дитинства навіть попри війну.
Приїхав сюди в Артек, як і більшість, для того, щоб почувствувати смак дитинства знову. Хоч ми ще й діти, але іноді варто робити такий, е, так, ну, так назвемо, мандрівку в часі і стати знову дитиною. Дуже насичена програма. Е, кожен день ми маємо Дуже такий міцний, хороший графік. Е, Нам вже вдалося багато що побачити. Я був в багатьох таборах, але такого харчування не бачив ніколи. Хочеться обняти кожного повара, який це робить. Подякувати.
Саме завдяки смачним та поживним стравам у дітей вистачало енергії на весь день. Багато дітей зізнаються, що тут готують майже як вдома, а інколи і краще.
Приблизно чотириста дев'яносто три порції, до п'ятисот порцій ми видаємо кожного дня. Це зранку, в обід і ввечері. Діти цілком задоволені, бо от завтра вони будуть виїжджати. І всі вже мені навіть казали, що вчора всі плакали, що їдуть, прощаються з Буковелем. Кожного дня мені дякую за це все, що ми даємо.
Дійсно, програма була продумана організаторами для кожної вікової категорії. Цікаво було як малечі, так і старшокласникам. Під час вечірніх розваг відривались на повну усі.
Я коли їхав, у мене було очікування, що розваги будуть по типу якогось дитячого, там, не знаю, зліпити з макарон е, якусь аплікацію, але коли приїхали, всі, всі думки відразу відпали.
Задоволені обличчя дітей та сяючі очі по завершенню заїздів свідчать про те, що навіть за два тижні, а саме стільки триває у таборі зміна, вдалося досягти мети і повернути дітей додому, сповнених нових вражень та заряджених на позитив. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук та Неля Прокопчук для новин на часі.